Добрий день, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. В даному відео розглянемо покришку на мотоблок в розмірі чотири двадцять на десять. Виробник даної покришки є фірма B C. Що ми можемо сказати за дану фірму? Дана фірма B C зарекомендувала себе на ринках Польщі. Це означає, що товар сертифікований і має хорошу якість. Дана покришка вироблена в Китаї, але якість покришки дуже висока. І так, розглянемо дану покришку. Розмір чотири двадцять на десять. Дана покришка має десять слоїв, десять P R. Фірми B C, польський бренд. Покришка є направлена, її треба ставити в одному положенні. Та виробник заявляє чітко, що покришка є Made in China, тобто виготовлено в Китаї. Покришка зроблена із нейлона, тобто в ній присутні десять слоїв нейлонових ниток. І так, розглянемо параметри даної покришки. Дана покришка має висоту сорок шість сантиметрів та ширину дев'ять сантиметрів. Довжина зуба йде шість сантиметрів та висота зуба два сантиметри. Дана шина з протектором ялинка в розмірі чотири на десять підходить на міні-культиватори, мотоблоки або мототрактори, такі як Зірка, Добриня, Зубер, Кентавр або багато інших моделей. І так, зробимо висновок. Чому ми радимо придбати дану шину? Тому що якість даної шини краща набагато від інших виробників Китаю, у ній присутній каучук, покришка йде з камерою та прослужить вам довгі роки. Якщо зацікавилися, звертайтесь, переходьте за посиланням, завжди будемо раді бачити вас в нашому магазині.